Вітаю. Не встиг Дональд Трамп оголосити свою модель допомоги Україні, як ось в Києві вже тривога, до речі, як е, чехи вже сказали, що вони так працювати не будуть. Вони не будуть. Тривога. Тривога в столиці. Так ось чехи вже заявили, що вони не будуть так купувати зброю для України. Це та Чехія, президента якого так вітали українці. Пам'ятаєте, була, коли його обирали, тоді казали проукраїнський президент, і е, це дуже потужно переміг проросійського президента. Але ви знаєте, нічого корисного я не побачив. Ну ось такого потужного, такого, що дійсно може допомогти Україні. Слова, слова, слова. Поки за нашими балконами, за нашими вікнами лунає тривога. Вже летить більше трьохсот п'ятдесяти дронів на наші голови. Кіт Келлог нібито в Києві. Ну, йому вітання, ми з ним приблизно дуже близько, якщо він перебуває десь у столиці, якщо його не вивезли за межі столиці <clears throat> ночувати в якийсь бункер. Бункера в них є. Ми ось нещодавно були в Межигір'ї, так там о, в самому Межигір'ї бункер. Він веде абсолютно під гору, я так підозрюю, що і вниз, і там абсолютно нічого не може статися. Думаю, що бункер взагалі навіть протиядерний. Надто глибоко він іде і надто гарно він замаскований. А, так от, <clears throat> я не знаю, чи Келлог чує ось цю тривогу, а зараз якраз двадцять третя нуль чотири, нуль чотири, але Кіт Келлог має усвідомлювати, що Сполучені Штати Америки втрачають якесь таке домінування в світі. Ви подивіться, вони пропонують одне, не виконують, вони пропонують інше, не виконують, вони, вони пропонують ще якийсь варіант, люди думають, люди сперечаються, збираються на Єлісейських полях, щось намагаються протидіяти Сполученим Штатам Америки. Знаєте, у мене є таке відчуття, що Сполучені Штати Америки можуть оце все дивитися, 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 а потім придумати щось, щось, якусь халепу для е, Європи. Ну, тому що надто Європа непокірна, е, Європа е, надто, знаєте, збрикається і вона надто примітивно сприймає президентів Сполучених Штатів Америки. Ну, тут Америка сама винна. То обрали Байдена, старенького дідуся, який, <clears throat> як хтось жартував, вже не знав, чи він живий, чи ні. А тут Дональд Трамп, такий собі кумедний, дивакуватий, знаєте, в кепочці, такий екстраординарний абсолютно мільярдер, який, ну, незрозуміло, чим займається, як займається і як взагалі керує процесами. Здавалося, здавалося європейцям, здається європейцям, що можна Трампа якось об'єгорити. Але ви не забувайте, що за Трампом, за Байденом і так далі, хто там були попереду, стоять Сполучені Штати Америки. І там не тільки і не стільки президенти вирішують. І в мене є таке передвідчуття, що Сполучені Штати Америки можуть щось влаштувати для Європи, ну, надзвичайно небезпечне. Таке, що змусить Європу трішечки збавити оберти. А то, знаєте, дуже гарно влаштувалися. З одного боку, закуповують в Російській Федерації нафту і газ за зниженими, суттєво зниженими тарифами. Ще і в Ірана там щось купують нібито і качають через турецький потік. У Штатів нічого не купують. А тут тобі зброю для України не хочуть купувати. І от виникає питання, а Європа взагалі адекватно себе поводить? Ми звикли е, критикувати Дональда Трампа, а Європа, подивіться, що відбувається. Вони не хочуть виділяти навіть п'ять відсотків свого В В П на своє ж а, озброєння для себе. Не хочуть виділяти п'ять відсотків на свою власну оборону. Трамп не каже, що а, віддавайте ці гроші мені. Трамп каже, що от п'ять відсотків закуповуйте собі, де хочете зброю, яку хочете зброю. Просто виділяйте на оборону, виділяйте на Збройні сили, виділяйте на фортифікації. Ну, усвідомлюйте, що це дуже важливо. І невеличку частину виділяйте для України. Але ні, навіть так звані проукраїнські держави не хочуть ні допомагати Україні, ні виконувати поки що рекомендації і побажання Дональда Трампа. Думаю, що Європа надто ризикує. Ну, це моє передбачення. Напишіть вашу думку про те, що відбувається і чому Європа так чинить опір Дональду Трампу. І чи загрожує їй щось за це.